Дорогі шестикласники, тема відеоуроку – розв'язування задач за допомогою рівнянь. В математиці багато задач зручно розв'язувати за допомогою рівнянь. Пригадаємо алгоритм розв'язування задач за допомогою рівнянь. Перший крок – позначити одну з невідомих величин через х. Другий крок – виразити інші невідомі величини через х. Третій крок – за умовою задачі скласти рівняння. Потім розв'язати одержане рівняння і записати відповідь. В математиці існує багато типів задач. Наприклад, задачі типу «було-стало», задачі на рух, задачі на рух річкою, задачі на вартість покупки, геометричні задачі та інші. Сьогодні на відеоуроці розглянемо, як розв'язати такі типи задач за допомогою рівнянь. Отже, задача один. У першому кошику було в три рази більше яблук, ніж в другому. Коли з першого кошика взяли вісім яблук, а в другий доклали чотирнадцять яблук, то в двох кошиках яблук стало порівну. Скільки яблук було в кожному кошику спочатку? Будемо розбиратися з умовою задачі. Отже, маємо два кошики. За умовою, кількість яблук у кожному кошику є невідомою, але відомо, що в першому кошику у три рази більше, ніж у другому. Зазвичай через х будемо позначати меншу із величин. Тому позначимо, що у другому кошику було х яблук. Тоді у першому кошику було три ікс яблук. За умовою з першого кошика взяли вісім яблук, тоді там стало три ікс мінус вісім. За умовою в другий кошик доклали чотирнадцять яблук, тому там стало х плюс чотирнадцять. За умовою в двох кошиках яблук після цього стало порівну. В математиці слово «порівну» ми можемо замінити знаком «дорівнює». Таким чином, ми собі зробили коротку схему задачі і будемо оформляти задачу. Нехай у другому кошику було х яблук, тоді у першому кошику три ікс яблук. Часто допомагає розв'язанню задачі складання таблиці. А саме, табличку ми зараз бачимо на екрані. Записуємо в першому стовпчику головні слова перший кошик та другий кошик. Далі записуємо, як відбувалися події. Було, стало. Отже, у другому кошику нехай було х яблук, вказали в таблиці, а у першому кошику тоді три ікс яблук. Після того, як з першого кошика ми взяли вісім яблук, там стало три ікс мінус вісім, а в другий кошик доклали чотирнадцять яблук, там стало х плюс чотирнадцять. За умовою між ними стало рівна кількість яблук, стало яблук порівну. Складаємо рівняння. Нам залишилося прирівняти ці два вирази. Одержимо рівняння три ікс мінус вісім дорівнює х плюс чотирнадцять. На минулому відеоуроці ми розглядали основні властивості розв'язування рівнянь.
Поставте відео на паузу і розв'яжіть рівняння самостійно. Після паузи перевіримо відповіді. Отже, невідомі переносимо в ліву частину, а числа переносимо в праву частину і при перенесенні змінюємо знак на протилежний. Маємо три ікс мінус х дорівнює чотирнадцять плюс вісім. Зводимо подібні доданки. три ікс мінус х буде два ікс, а чотирнадцять додати вісім буде двадцять два. Одержимо два ікс дорівнює двадцять два. Щоб знайти х, ми двадцять два поділимо на два і одержимо, що х дорівнює одинадцять. Тепер повертаємося на початок і пригадуємо, а що ми позначили через х. Через х ми позначили кількість яблук у другому кошику. Отже, одинадцять яблук було у другому кошику. Щоб знайти, скільки яблук було у першому кошику, нам залишилося три помножити на одинадцять і одержимо тридцять три яблука було у першому кошику. Задача розв'язана, записуємо відповідь. тридцять три яблука в першому кошику і одинадцять яблук у другому кошику. Розглянемо задачу два. Умова. У три ящики розклали тридцять п'ять банок консервів так, що в першому ящику вдвічі менше банок, ніж у другому, і на три менше, ніж у третьому, оскільки банок консервів у кожному ящику. Записуємо головні слова. Перший ящик, другий ящик та третій ящик. За умовою кількість банок у кожному ящику невідома, про що ми зараз і вказали. За умовою, в першому ящику удвічі менше банок, ніж у другому, що ми і зазначаємо. У першому ящику у два рази менше банок, ніж у другому ящику. За умовою у першому ящику на три менше, ніж у третьому. Знову зазначаємо, у першому ящику на три менше, ніж у третьому. Ми будемо позначати через х меншу із величин. Уважно роздивившись умову, розуміємо, що найменше банок у першому ящику. Отже, нехай у першому ящику х банок. Тоді, оскільки за умовою в першому ящику у два рази менше, ніж у другому, тоді, в свою чергу, у другому ящику у два рази буде більше, ніж у першому, тобто два ікс. За умовою у першому ящику на три менше, ніж у третьому, тоді, в свою чергу, у третьому ящику на три буде більше, ніж у першому, тобто х плюс три. За умовою у трьох ящиках тридцять п'ять банок разом і можемо скласти рівняння х додати два ікс додати х плюс три і дорівнює тридцять п'ять. Ми зробили схему до задачі, а тепер оформляємо розв'язання.
Нехай у першому ящику х банок, тоді у другому ящику два ікс банок, а у третьому ящику х плюс три банок. За умовою всього тридцять п'ять банок складаємо рівняння. Х додати два ікс додати х плюс три дорівнює тридцять п'ять. Знову пропоную поставити відео на паузу і розв'язати рівняння самостійно. Отже, перевіряємо. Зводимо подібні доданки. Х додати два ікс і додати х буде чотири ікс. Одержимо чотири ікс додати три дорівнює тридцять п'ять. Число три переносимо в праву частину з протилежним знаком. Маємо чотири ікс дорівнює тридцять п'ять відняти три, тобто чотири ікс дорівнює тридцять два. Щоб знайти х тридцять два ділимо на чотири і одержимо, що х дорівнює вісім. Повертаємося на початок і пригадуємо, а що ми позначили через х. Через х ми позначили кількість банок у першому ящику. Отже, у першому ящику вісім банок. Щоб знайти кількість банок у другому ящику, ми помножимо вісім на два і одержимо шістнадцять банок у другому ящику. Далі знайдемо кількість банок у третьому ящику, а саме для цього треба до восьми додати три і одержимо одинадцять банок у третьому ящику. Можемо записати відповідь. У першому ящику вісім банок, у другому ящику шістнадцять банок, у третьому ящику одинадцять банок. Далі розглянемо геометричні задачі. Пригадаємо, що периметр прямокутника ми обчислюємо за формулою. Периметр дорівнює два помножити на суму довжини та ширини прямокутника. два помножити на А плюс Б, де А – це довжина прямокутника, а Б – це ширина прямокутника. Щоб знайти площу прямокутника, треба довжину прямокутника помножити на ширину, тобто S дорівнює А помножити на Б. Щоб знайти периметр трикутника, треба додати довжини всіх його трьох сторін. Якщо ці сторони позначити А, Б та С, то периметр трикутника дорівнює А плюс Б і плюс С. Розглянемо задачу три. Периметр прямокутника дорівнює дванадцять цілих вісім десятих сантиметра, а його ширина на дві цілих чотири десятих сантиметра менша від довжини. Знайдіть площу прямокутника. Отже, нам заданий прямокутник. Ми пригадали формулу для периметра прямокутника. Периметр дорівнює два помножити на А плюс Б, де А – це довжина прямокутника, Б – це ширина прямокутника. За умовою невідома довжина прямокутника, невідома ширина прямокутника. Нехай довжина прямокутника х, а оскільки ширина на дві цілих чотири десятих сантиметра менша від довжини, тоді вона становить х мінус дві цілих чотири десятих сантиметра. Записуємо. Нехай довжина прямокутника х сантиметрів, тоді ширина х відняти дві цілих чотири десятих сантиметра.
Периметр прямокутника дорівнює дванадцять цілих вісім десятих сантиметра. Периметр обчислюємо за формулою, яка червоним кольором зараз вказана на екрані. Складаємо рівняння. два помножити, а в дужках додаємо довжину та ширину. Тобто два помножити в дужках х додати х мінус дві цілих чотири десятих і дорівнює дванадцять цілих вісім десятих. Пригадаємо властивості рівнянь. А саме, обидві частини рівняння ми можемо поділити на одне й те саме число. В даному випадку поділимо обидві частини рівняння на два. Одержуємо х додати х відняти дві цілих чотири десятих дорівнює шість цілих чотири десятих. Зводимо подібні доданки в лівій частині. Х додати х буде два х. Одержимо два х мінус дві цілих чотири десятих дорівнює шість цілих чотири десятих. Числа треба переносити в праву частину з протилежним знаком, що зараз ми і зробимо. Одержимо два х дорівнює шість цілих чотири десятих додати дві цілих чотири десятих, тобто два х дорівнює вісім цілих вісім десятих. Щоб знайти х, нам треба вісім цілих вісім десятих поділити на два і одержимо, що х дорівнює чотири цілих чотири десятих. Повертаємося на початок і пригадуємо, що ми позначили через х. Через х ми позначили довжину прямокутника, отже, чотири цілих чотири десятих сантиметра – це довжина прямокутника. За умовою ширина на дві цілих чотири десятих сантиметра менша від довжини, тому першою дією ми знайдемо ширину прямокутника. чотири цілих чотири десятих відняти дві цілих чотири десятих дорівнює два сантиметри – це ширина прямокутника. Щоб знайти площу прямокутника, нам треба довжину помножити на ширину, що зараз ми і зробимо. чотири цілих чотири десятих помножити на два і одержимо вісім цілих вісім десятих сантиметрів квадратних – це площа прямокутника. Можемо записати відповідь. Розглянемо тепер задачі на рух. Пригадаємо, що відстань ми позначаємо буквою S, швидкість позначаємо буквою В, а час позначаємо буквою Т. Щоб знайти відстань, треба швидкість помножити на час. Маємо формулу для знаходження відстані S дорівнює V помножити на T. Щоб знайти швидкість, треба відстань поділити на час. Маємо формулу для знаходження швидкості V дорівнює S поділити на T. Щоб знайти час, треба відстань поділити на швидкість. Маємо формулу для знаходження часу T дорівнює S поділити на V. Ці формули нам будуть потрібні при розв'язуванні задач на рух.
Успішному розв'язанню задачі на рух допомагає складання таблиці. Зараз таблицю ми бачимо на екрані. В першому стовпчику будемо записувати чи то вид руху, чи, можливо, вид транспортних засобів, про який йде мова в задачі. Далі ми записуємо швидкість, час та відстань. Розглянемо задачу. З міста А до міста Б, відстань між якими триста десять кілометрів, виїхала вантажівка. Через тридцять хвилин після цього з міста Б до міста А виїхав легковик, швидкість якого на двадцять кілометрів за годину більша за швидкість вантажівки. Вантажівка і легковик зустрілися через дві години після виїзду легковика. Знайти швидкість кожної з цих автівок. Розв'язанню задачі ще допомагає складання схеми. Отже, маємо схему до задачі. Є місто А і місто Б, відстань між якими триста десять кілометрів. За умовою, з міста А до міста Б виїхала вантажівка. А легковик виїхав з міста Б до міста А через тридцять хвилин після цього, після того, як виїхала вантажівка. Отже, час руху в дорозі легковика становить дві години, а час руху вантажівки становить дві години та тридцять хвилин. Пригадуємо, що тридцять хвилин – це півгодини, тому можемо сказати, що час руху вантажівки дві цілих п'ять десятих годин. Швидкості вантажівки легковика невідомі, тому ми можемо вказати, що швидкість вантажівки х кілометрів за годину, а оскільки за умовою швидкість легковика на двадцять кілометрів за годину більша за швидкість вантажівки, то вона становитиме х плюс двадцять кілометрів за годину. Зараз на схемі відповідні позначення з'являються. І ми можемо сказати, що нехай швидкість вантажівки х кілометрів за годину, а тоді швидкість легковика х плюс двадцять кілометрів за годину. Будемо оформляти розв'язання задачі. Ми можемо зробити таблицю відповідно до умови задачі, а саме записуємо вантажівка та легковик. Далі маємо швидкість, час та відстань. Перший крок ми у табличку записуємо відомі дані із умови. В умові відомо, що проїхали разом вантажівка та легковик триста десять кілометрів. Це буде відстань. Далі, час руху вантажівки ми розібрали дві цілих п'ять десятих години, час руху легковика дві години. В табличку вписуємо, нехай швидкість вантажівки х кілометрів за годину, швидкість легковика х плюс двадцять кілометрів за годину. Пригадуємо, щоб знайти відстань, треба швидкість помножити на час. Тому відстань, яку проїхала вантажівка, буде становити дві цілих п'ять десятих х. А відстань, яку проїхав легковик, буде становити два помножити на х плюс двадцять. Відповідні записи ми робимо в таблицю.
За умовою вантажівка та легковик зустрілися, тобто разом вони проїхали відстань між містами, що дорівнює триста десять кілометрів, і ми складаємо рівняння. дві цілих п'ять десятих ікс додати два помножити на х плюс двадцять дорівнює триста десять. Знову пропоную поставити відео на паузу і розв'язати це рівняння самостійно. Після паузи перевіряємо відповіді. Отже, перший крок – нам треба розкрити дужки у лівій частині рівняння. А саме два помножити спочатку на х, а потім два помножити на двадцять. Маємо дві цілих п'ять десятих ікс додати два ікс, додати сорок і дорівнює триста десять. В лівій частині рівняння зведемо подібні доданки. дві цілих п'ять десятих ікс додати два ікс буде чотири цілих п'ять десятих ікс, а число сорок переносимо з лівої частини вправо, змінивши знак на протилежний, дорівнює триста десять мінус сорок. Отже, чотири цілих п'ять десятих ікс дорівнює двісті сімдесят. Щоб знайти х, нам треба двісті сімдесят поділити на чотири цілих п'ять десятих. Щоб поділити на десятковий дріб, ми дивимося на дільник і бачимо, що у дільнику після коми одна цифра. Це означає, що треба перенести кому вправо на одну цифру і в діленому, і в дільникові. І потім виконати ділення. Одержимо х дорівнює шістдесят. Повертаємося на початок і пригадуємо, що ми позначили через х. Через х позначили швидкість вантажівки. Отже, шістдесят кілометрів за годину – це швидкість вантажівки. Щоб знайти швидкість легковика, нам залишилося до шістдесяти додати двадцять і одержимо вісімдесят кілометрів за годину – це швидкість легковика. Записуємо відповідь. шістдесят кілометрів за годину – швидкість вантажівки, вісімдесят кілометрів за годину – швидкість легковика. Розглянемо тепер задачі на рух річкою. Пригадаємо, що ми позначаємо власну швидкість чи то катера, чи теплохода, чи човна, це швидкість у стоячій воді. Далі, якщо човен чи катер буде рухатися у напрямі течії, тобто нам течія буде допомагати, тоді швидкість за течією ми можемо знайти таким чином: до власної швидкості додати швидкість течії. Але коли човен чи катер чи теплоход рухається проти напряму течії, тоді течія буде заважати рухатися і швидкість буде меншою. Щоб знайти швидкість проти течії, треба від власної швидкості відняти швидкість течії. Ці факти ми будемо застосовувати при розв'язуванні задач на рух річкою.
Розглянемо задачу п'ять. Теплохід пройшов чотири години за течією річки та три години проти течії. Шлях, який пройшов теплохід за течією, на сорок вісім кілометрів більший за шлях, пройдений ним проти течії. Знайдіть власну швидкість теплохода, якщо швидкість течії дві цілих п'ять десятих кілометрів за годину. Спочатку, як ми вже зазначали, дуже зручно зробити табличку відповідно до умови задачі. Отже, маємо вид руху за течією та проти течії. Вписуємо в табличку те, що відомо в умові. А саме, маємо швидкість, час та відстань, відомий час за течією річки чотири години, відомий час проти течії три години. За умовою шлях, який пройшов теплохід за течією, на сорок вісім кілометрів більший за шлях, пройдений проти течії. Це ми вказали зараз в таблиці. Нам необхідно знайти власну швидкість теплохода, якщо швидкість течії дві цілих п'ять десятих кілометрів за годину. Отже, нехай власна швидкість теплохода х кілометрів за годину. Тоді швидкість за течією становить х плюс дві цілих п'ять десятих, а швидкість проти течії х мінус дві цілих п'ять десятих. Вписуємо у таблицю. Щоб знайти відстань, треба швидкість помножити на час. Тому відстань за течією буде дорівнювати чотири помножити на х плюс дві цілих п'ять десятих. А відстань проти течії буде дорівнювати три помножити на х мінус дві цілих п'ять десятих. За умовою ми можемо порівняти шлях, пройдений за течією річки, він буде більший на сорок вісім кілометрів. Коли ми порівнюємо дві величини, то ми зазвичай від більшої величини віднімаємо меншу. І це допоможе нам скласти рівняння. А саме, чотири помножити на х плюс дві цілих п'ять десятих – це відстань за течією, вона буде більшою на сорок вісім кілометрів. Ми віднімаємо три помножити на х мінус дві цілих п'ять десятих і одержимо сорок вісім. Знову ми одержали рівняння, я пропоную вам розв'язати його самостійно, а після паузи перевіримо відповіді. Перший крок – розкриваємо дужки в лівій частині рівняння. чотири множимо на х буде чотири ікс, далі чотири множимо на дві цілих п'ять десятих, одержимо додати десять. Потім мінус три ікс помножити на мінус три помножити на х буде мінус три ікс, далі мінус три помножити на мінус дві цілих п'ять десятих, мінус на мінус дасть плюс, одержимо плюс сім цілих п'ять десятих дорівнює сорок вісім. Зводимо подібні доданки. чотири ікс мінус три ікс буде х. Далі десять плюс сім цілих п'ять десятих маємо сімнадцять цілих п'ять десятих. Щоб знайти х, ми перенесемо сімнадцять цілих п'ять десятих в праву частину з протилежним знаком, виконаємо віднімання і одержимо, що х дорівнює тридцять цілих п'ять десятих. Повертаємося на початок і пригадуємо, що ми позначили через х. Через х позначили власну швидкість теплохода, яку і треба знайти за умовою задачі. Отже, тридцять цілих п'ять десятих кілометрів за годину – це власна швидкість теплохода. Записали відповідь. Розглянемо тепер задачі на вартість покупки. Позначення. Ціну позначимо буквою С, кількість придбаного товару буквою К, а через П позначимо вартість покупки. Пригадаємо, щоб знайти вартість, треба ціну помножити на кількість. Щоб знайти ціну, треба вартість поділити на кількість, і щоб знайти кількість, треба вартість поділити на ціну. Розглянемо задачу. Мама купила шість кілограмів цукерок, шоколадних за ціною вісімдесят чотири гривни та льодяників за ціною п'ятдесят гривень. Скільки кілограмів цукерок кожного виду купила мама, якщо вартість покупки триста шістдесят вісім гривень? Дуже зручно оформити умову задачі у вигляді таблиці. Отже, в першому стовпчику ми записуємо вид цукерок. Маємо шоколадні та льодяники. Далі у трьох стовпчиках записуємо ціна, кількість, вартість. І перший крок ми у таблицю записуємо ті дані, які є в умові. А саме, відома ціна шоколадних цукерок вісімдесят чотири гривни, відома ціна льодяників п'ятдесят гривень за кілограм. Далі відомо, що усього мама купила шість кілограмів цукерок і вартість покупки становить триста шістдесят вісім гривень. Всі позначення зроблені зараз на екрані. Ми будемо робити такі позначення. Оскільки невідомо кілограм купила шоколадних та льодяників, а відомо лише загальна їхня кількість, то ми можемо вказати, нехай шоколадних цукерок купили х кілограм, тоді льодяників шість відняти х. Ми про це вказали і в таблиці. Далі пригадаємо, щоб знайти вартість, треба ціну помножити на кількість. Тому вартість шоколадних цукерок становить вісімдесят чотири ікс. Вартість льодяників становить п'ятдесят помножити на шість мінус х. А разом вартість покупки триста шістдесят вісім гривень, ми маємо рівняння. вісімдесят чотири ікс додати п'ятдесят помножити в дужках шість мінус х дорівнює триста шістдесят вісім. Знову пропоную розв'язати рівняння самостійно, а після паузи будемо перевіряти. Таким чином розкриваємо дужки в лівій частині рівняння.
Розкрили дужки, перемноживши п'ятдесят спочатку на шість, а потім п'ятдесят на мінус х. Наступний крок – зводимо подібні доданки. вісімдесят чотири ікс мінус п'ятдесят ікс буде тридцять чотири ікс, а число тридцять переносимо в праву частину з протилежним знаком. Виконавши віднімання, одержимо тридцять чотири ікс дорівнює шістдесят вісім. Щоб знайти х, шістдесят вісім поділимо на тридцять чотири, одержимо х дорівнює два. Повертаємося на початок і пригадуємо, що позначили через х. Через х ми позначили кількість шоколадних цукерок, яку ми купили. Отже, два кілограми шоколадних цукерок купили. Щоб знайти, скільки купили льодяників, від шести віднімемо два, одержимо чотири кілограми льодяників купили. Записуємо відповідь: два кілограми шоколадних цукерок і чотири кілограми льодяників. Таким чином, сьогодні на відеоуроці навчилися розв'язувати задачі за допомогою рівнянь. Вдома розв'яжете схожі задачі, а я всім дякую за увагу і бажаю успіхів!